Хочу просто вам сказати і розказати трошки маленьку історію. Якщо, як ви вже зрозуміли, я свій канал створив для того, щоб можна було шляхом відеозйомок, фотозйомок, відеозйомок зберегти спогади про таку красу. Хоч в нас вроді би Україна і кажеться маленькою, але тут дуже багато є різних мальовничих куточків, де ми просто ще не були. І вряд ли ми можемо бути кругом. Та й добре, що нас кругом немає. Бо зазвичай там, де є людина, ну, я вам трошечки покажу, чуть-чуть. Там, де є людина, там завжди є ось це. Тому, може, й добре, що нас немає, і що є такі ще куточки, де нас, скажімо так, майже немає. Тому я створив свій канал для того, щоб можна було щось цікаве показати вам. Я не створював свій канал для хайпу, як зараз його називають, для того, щоб заробляти на ньому кошти, створювати якусь рекламу або ще чогось. У мене канал чисто створений для того, щоб можна було своїм однодумцям показати просто щось цікаве. Пов'язане, не пов'язане із товарами, грошми, різними розвагами, там, будь-чим іншим. А пов'язане просто з деякими моментами мого життя. З природою, з пошуком, скажімо так, з пошуком чогось нового. Тому кому цікаво ось такий формат відео, цікаво от щось таке нове, я для вас буду старатися отаке робити. Просто для своїх однодумців. Канал, перш за все, мені потрібен для своїх однодумців, людей, які дійсно зі мною можуть щось цікаве побачити. І канал мені потрібен для того, щоб не тільки я щось цікаве бачив, а міг його передати людям. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, залишайте лайки, залишайте якісь коментарі, погані чи хороші. Це вже на ваш погляд. Вон, пташка летить. Вон, бачите? Цікаво. І несе в зубах рибу. Такий момент. Ось так от.